У Генштабі знову заговорили про можливий наступ на Київ. Заступник начальника головного управління Генштабу Збройних сил України Олексій Громов заявив, що українські військові роблять все можливе, щоб протистояти можливому наступу на столицю знову. Також він додав, що населення у разі загрози сповістять. Давайте почуємо.
Оборонні позиції з, створюються не тільки в межах Києва, оборонні позиції створюються в тих містах, звідки ми відчуваємо намагання противника дещо усугубити ситуацію. Стосовно оповіщення населення про наступ противника, звичайно, це не буде ні для кого таємниця, але ми будемо докладати всіх зусиль для того, щоб випередити противника в намаганні, в намаганні ним захоплення наших територій. Це не означає, що ми будемо вести бойові дії на території Республіки Білорусь або на, на іншій території. Це насамперед стійкий захист своїх кордонів.
Також Громов заявив, що російські війська можуть сформувати угруповання для наступу з боку Білорусі не раніше, чим через два-три місяці. Тож найближчими тижнями цього не очікується. Він пояснив, що для готовності угрупування треба провести підготовку військовослужбовців, злагодження їх у складі підрозділів і спланувати та визначити якісь завдання. Цікаво, що вони будуть визначати, тому що все більше експертів, власне, недавна інформація від Інституту вивчення війни, що так, інформаційний тиск є, тобто всі оці розмови про нібито наступ, це швидше, щоб тримати Україну в напрузі.
Так, адже вони тривають від самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і всі експерти говорять про те, що, е, хотіла сказати Бульбаш, Олександр Лукашенко, е, самопроголошений президент Білорусі, е, не наважиться, не наважиться до вторгнення білоруськими солдатами в Україну, тому що для нього це означатиме повний крах, просто його знесуть з цього крісла навіть і самопроголошеного президента Білорусі.
Так.
Але тут я думаю, що якщо говорити про наступ на Київ, знову ж таки, з боку Білорусі, з території Білорусі, можливо, російськими військовими, я думаю, що вже так гладко, як то кажуть, не пройде, як на початку, тому що українська армія готується, українська армія готова до цих всіх ймовірних сценаріїв, і е, думаю, що можемо повторити ось цей роз, рознести їхній бліцкриг за три дні вдруге, тому що ми пам'ятаємо, як це було в березні місяці, коли російська армія тікала з-під Київщини, аби не втратити ті, тих військових, які бодай ще залишилися під Київщиною, які, яких розносили, розносили Збройні Сили України.
Та взагалі не пройде.
Тому фактично, я думаю, що до цього українська армія готова як ніколи.
Ну, тут питання ще так, зараз багато експертів кажуть, чи буде йти Білорусь саме як війська Лукашенка, тому що навіть ця Тихановська, опозиціонерка білоруська, вона сказала, що немає антиукраїнських настроїв в білоруській армії. Тому тут варіант виключний, неможливий. Але що цікаво, побачила інформацію, де є анти-, антиукраїнські настрої. Це, звісно, у владі Лукашенка. Здивувала мене історія, що там десь в якомусь з міст Білорусі зловили тіктокера, який висловлював свою думку за Україну. Отже, його зловили, було відео затримання, і потім його змусили записати ще одне відео, де він покаявся, а потім йому включили пісню «День Побєди» і змусили підспівувати. Ну, от бачимо просто методи, як борються із демократією, тому тут нічого дивного навряд чи підуть.
З можливими проблисками цієї демократії, натяками і надіями. Перешкод для повторного наступу Росії на Київ немає. Але є питання, яка роль буде Лукашенка, бо його війська швидше за все не спроможні будуть наступати, як цього хоче Росія. Про це в інтерв'ю розповів російський опозиціонер Ігор Яковенко. Можемо зараз почути його думку.
Значит, что касается атаки на Киев с территории Беларуси, я препятствий не вижу. Я вижу некоторые препятствия к тому, чтобы в этом, в этой атаке участвовали белорусские войска, потому что Лукашенко с удовольствием предоставит свою территорию для атаки на Украину, здесь нет никаких сомнений. А вот насчет того, чтобы белорусские войска в этом участвовали, здесь есть сомнения, потому что если Украина, а Украина, несомненно, перемелет все белорусские войска, если они вторгнутся на территорию Украины, ну, это будет серьезный подрыв режима Лукашенко. А Лукашенко, в общем-то, сидит гораздо менее устойчиво, чем Путин. И я думаю, что если такую, такую авантюру Лукашенко предпримет, то через какое-то время в Минске высадится самолет, сядет, зайдет на посадку самолет с Тихановской на борту, и через какое-то время выяснится, что Лукашенко оказывается самозванец, он будет заключен в тюрьму, а Белоруссией станет править законный президент по фамилии Тихановская. А Лукашенко это понимает, он хорошо это понимает, поэтому вряд ли он пойдет на участие своих войск. А Путин, конечно, почему бы и нет. Я, я не вижу причины. Ну, причина только одна, нехватка, у него проблемы с живой силой, э, так сказать, ему надо затыкать имеющуюся линию фронта. Хватит ли у него сил для наступления? Я в этом, откровенно говоря, очень сомневаюсь.